Тетяна Строкач, що для мене Україна? Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі, і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, й мова наша солов'їна Україна ліс і доли, ріки, і моря, і гори. Це хатини і садочки, квіти і птахів голосочки. Україна це щоднини сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця винезвісно. Україна це солдати, що насміють захищати. Це найкраща країна, неповторна і єдина.